Слава Україні! Дякую. Шановні друзі, шановні воїни. Сьогодні дійсно у вас ювілей і гарний ювілей, але який відбувається в час війни. І мені, як громадянину України, як міському голові, дуже приємно зустрічатися з вами часто і бачити вас дійсно як патріотів України. Скільки раз ми провожали вас на передову, я завжди казав такі слова, що ви там не осоромили, не осоромили Старокостянтинів, свою родину, Україну. І я преклоняюсь перед вами за те, що ви ціною навіть свого життя, здоров'я захищаєте Україну, захищаєте своїх рідних і є взірцем для нас, для кожного з нас. Тому зичу вам добра, здоров'я, Божого благословення, ангела-охоронителя, який би оберігав вас, але бити ворога так, щоб він втік як швидше з нашої землі і більш сюди не сунув свого носа. Ну а в цілому я хочу сказати, що місто і міська рада, і виконавчий комітет дбають про вас і постійно на звернення командування вашої частини, на звернення військовослужбовців ми відгукуємося і забезпечуємо всім необхідним вас для того, щоб вам було комфортно там на передовій і зручно бити ворога. Тому хай Господь шанує, береже вам, дарує многі благі літа. Щастя, здоров'я і Божого благословення вам. Зі святом!